Вітаю, друзі, на каналі. Більше двох тижнів ми з вами не спілкувалися, і от е, настав час. Сьогоднішнє відео я хотів би в такому форматі відеозвіту е, провести, е, розказати вам, чим же я займався і що з цього вийшло. Три основних напрямки е, я охопив. Перший – це е, виготовлення корпусів пелюсткових клапанів. Другий – це тестування запалення MotoStage, вироблене в Україні, яке мені надав виробник для тестів. І третє – це установка комплекту стартера на мій двигун ІЖ Юпітер п'ять, який я зрештою в подальшому буду форсувати. І так по корпусах пелюсткових клапанів. Почав я займатися цим не тому, що я дуже хотів, а тому, що виробник зараз не має можливості виготовити мені їх. І шукаючи альтернативу, я зрозумів, що нічого достойного нема, окрім алюмінієвих корпусів, які я не дуже хотів би використовувати. Тому я так легковажно подумав, що воно все так легко мені пройде, що я там швиденько зроблю собі, там наріжу деталюшок, зварю і все буде класно. Але не так все легко, як мені здавалось на перший погляд. Тобто вибудував я такий ланцюжок, там ескіз, моделька, креслення, порізка лазерна, зварка, ну все прям шикарно виглядало на словах. Але на ділі я не врахував, яка прірва між кожною ланкою. Тобто ти робиш ескіз, робиш модельку, не врахував якогось моменту, переробляєш ескіз. Дуже багато є, скажімо, речей, які впливають на конфігурацію клапана. Зрештою, ти доходиш до якогось креслення, телефонуєш людині, людина каже, мені потрібен тираж, щоб я міг тобі порізати деталі. І ти усвідомлюєш, що якщо ти не врахував щось, відповідно весь тираж піде на металобрухт. Ти знову починаєш е, спочатку для того, щоб мінімізувати якісь там косяки. І на це йде просто тьма часу. Далі ти робиш остаточне креслення, даєш порізка, і знову тобі треба всі детальки скріпити, щоб зварювальник все обварив. Тому що зварювальник, він, ну, в моєму випадку просто хотів обварити. Ти йому показуєш, що треба так, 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 ні, ти прийди, і ми разом поприхвачуємо, тоді будемо варити. Це знову багато часу, який він ніде не враховується, це твій особистий час. І зварювальник достойно бере оплату за свою роботу.
Це також зрозуміло. І от ти на виході тримаєш дві деталі, і ти розумієш, що їхня собівартість е- приблизно така, як двигун на вторинному ринку. І кому ти це запропонуєш? Е- ну, мало людей хочуть платити там такі гроші за корпус пелюсткового клапана. Я, чесно кажучи, був, коли я купляв на свій Юпітер четвертий корпуса, я також в душі там трошки мені було образливо, за що такі гроші бере е, людина, яка виготовляє корпус пелюсткового клапана, вроді нічого там складного. Але виробництво то така штука, де є багато ризиків, і людина справедливо хоче, хоче повернути кошти. Я вже не кажу про те, що ще щось там заробити. Тому мораль історії така, що виготовляти корпуса пелюсткових клапанів не зовсім <clears throat> вдячна справа. І зрештою я зробив десять комплектів. Два комплекти ще в мене є в наявності, всі решта розійшлись. Причому отак розійшлись в одну, в одномоментно. Люди довго чекали просто на, на ті корпуса, і тут раз появились, люди забрали. І два стоїть вже, грубо кажучи, тиждень, ну поки що без, без, скажімо так, без перспективи продажу. Тому не знаю, чи я в подальшому буду це робити, хоча половина роботи зроблена. У мене є креслення, в мене все напрацьовано в тому плані. Якщо назбирається ще там кількість охочих, можливо, ми запустимо ще якусь лінійку м, даних корпусів. Це перший такий напрямок. Другий напрямок – це тестування запалення MotoStage. Углублятися я в цю тему не буду, так як ще не проведені всі тести, запуск, робота двигуна в гаражі, все бездоганно. Сама компоновка також мені дуже подобається, є дуже багато плюсів. От, але ми поки що це обговорювати не будемо. Якщо ви будете активні в коментарях, звичайно, ми це, скажімо, в окремому відео обговоримо і так далі. Третій напрямок, яким я займався цих два тижні, це монтаж стартера на двигун ІЖ Юпітер п'ять. Верніше, комплекту, який я придбав Олександра Юрченка близько року тому. З чого складається комплект? Корзина, бендекс, проміжна шестерня, стартер і панель, так звана, тобто де монтується бендекс і стартер. Можна, звичайно, частину з цього переліку купляти окремо. Тут я деякі ціни вам поставлю попередні. Але проблема в тому, що все рівно Олександр Юрченко робить панель, і бендекс з проміжною шестернею треба певною мірою спарувати. Тому краще все-таки довірити цю справу йому, воно буде трошки дешев... дорожче, але у вас буде менше проблем, там, що, що ви щось не так зробили і так далі.
Це не реклама, це просто я констатую факт. Можна іншу схему використовувати, якусь свою. В інтернеті їх багато. Я зараз обговорюю конкретно комплект, який я придбав в Олександра Юрченка. Тому в закріпленому коментарі будуть його координати. Для зв'язку з ним він вас зорієнтує по ціні, тому що я на сьогоднішній день не можу вам озвучити ціну, так як я купляв це більше року тому. Тому ціни могли помінятись там і так далі, тому ви з ним це узгоджуєте. Ну, а ціна самого монтажу, також таке часто люди задають питання, абсолютно не можу вам сказати. Тобто, якщо у вас нема бажання прийняти участь самому в тій справі, там самому підігнати, як мінімум, тому що, можливо, хтось має доступ до аргонодугової зварки і ще й сам обварить, то вдвойне класно. Ну, мені, наприклад, прикольно, коли я можу взяти участь у, в тому всьому процесі, хоча б частково, а потім на виході там нажати на кнопочку і воно заведеться. Ну, в кайф мені. І цей. Тому, якщо у вас нема бажання самому долучитися, воно винесе вас дуже дорого, тому що реально багато часу. Сварщик не хоче там підганяти, йому цікаво обварити знову ж таки. Так чи інакше, хтось мусить бути модератором тої установки. І хочете ви чи не хочете, ви мусите або знайти людину якусь, або самому брати в тому участь. Особисто я на замовлення навряд чи би комусь робив. Мені хотілося зробити для себе. Робити комусь – це дуже багато часу, який ти просто не порахуєш. Ти людині озвучиш там якось погодинно, людина просто в шоці буде від того. Тому реально <clears throat> якусь ціну сказати неможливо. Це повинно бути якесь внутрішнє бажання, що ви хочете встановити собі такий комплект і хочете взяти в тому участь. Якби дорожню карту чи якісь поради зі своєї сторони я можу дати в відео. Я зняв, скажімо, такі декілька хвилин матеріалу, ви зараз можете подивитись. До речі, в коментарях пишіть свої зауваження, можливо, хтось бачить установку по-іншому, можливо, якісь будуть пропозиції свої. Я покажу вам все, як ставив я, тому що я не мав куди підглянути. Вам простіше, ви можете вдосконалити, скажімо, цей процес, тому я з радістю буду читати ваші коментарі. Поїхали дивитися, як ставити, а потім все обговоримо в коментарях.
Друзі, давайте трошки поговоримо про комплект. Е, вже ви бачите його на відео. І особливості його установки. Е, з чого почати? Почати з місця розміщення оцієї пластини. Е, чому воно важливе? Перше, при переміщенні його більше вперед двигуна, е, у вас е, даний комплект буде заважати розміщенню карбюратора. А може і двох, якщо у вас два. Тобто, якщо два карбюратора, то ще більше потрібно його подавати назад. При подачі назад, якщо в нас вінець описує коло, відповідно у нас садиться бендикс вниз. Тобто, е, також нам на це треба зважати, е, що садиться бендикс вниз, е, відповідно треба або вирізати глибше картер, якось задирати стартер, тому що стартер також ви не посадите дуже вниз. Отут у мене мінімальний зазор, тобто я його вже розмістив максимально дозаду, як тільки можна. Відповідно, ставив корпуса пелюсткових клапанів, маніфольди, карбюратори, і по суті в мене там дуже тісно, але влазить два карбюратори. Якщо ви його поставите вперед, відповідно вам два карбюратора буде важко поставити. Один, можливо, ще якось піде, тому що тут досить, по суті, місця залишається. Тому особливо увагу приділяйте розташуванню даної пластини від переду двигуна. Це раз. Дальше. Дальше треба поставити корзину. Відповідно, вивести бендікс. Положення виведено. От. Ну і бачите, що в мене зуби йдуть на повний зуб. Вінець і бендикс йдуть зацеп на повний зуб. От. Це вже ви виставляєте пластину відносно корзини щеплення. От. Далі, як зробив я? Я засверлився через картер, засверлився в пластину, нарізав різьбу і жорстко закріпив е, дану пластину, для того, щоб я міг обварити її і мені нікуди вона не втікла. От, вже все обварено, зачищено. Отака вийшла конструкція. Етап наступний. Етап наступний – це втулка, утримуюча передню частину бендікса. Тут якби також нічого складного. Ставите кришку, вирізаєте, е, ну так, поки приблизно е, під втулку місце, встановлюєте втулку і обов'язково виставляєте е, захват зубів. Тобто, якщо ми неправильно виставимо, то по суті в нас зуб буде працювати наполовину, може проскакувати. Якщо буде посаджений, е, посаджена цапфа, відповідно може клинити бендикс. Тому на це також треба е, дуже звертати увагу. Плюс, що при сварці втулку веде. Треба акуратно варити з, в декількох, ну, з декількох сторін на прихватки, щоб е, втулка нікуди вам не втікла. Е, відповідно, е, в мене получився отакий варіант. От. Отакий варіант получився. Втулка вварена вже в корпус кришки зчеплення. І далі мені потрібно було, я все виставив, от все легко крутиться, кришка на направляючих, тобто нічого не закусує, все заходить в зацеп без проблем. Е, наступним етапом є зашити цю всю історію. І тут є один маленький нюанс. Дивіться, я вирізав, просто щоб ви вирізали, можете вирізати трошки менше. Тут частину можна було не вирізати, тобто ще сантиметр, якщо взяти, умовно кажучи, рулетку, так, щоб вам якось показати. От, по суті, дванадцять з половиною сантиметрів можна залишати, робити проріз. І, відповідно, тут в нас є кріплення, е, кріплення кришки. Я поспішив, зрізав. Тут також можна було різати попри самий, е, попри саму різьбу. І, по суті, мені цього було би достатньо. Якби я отак якось зміг вирізати або бормашинкою вибрати, е, я би не мав лишньої роботи. А так мені доведеться кусок алюмінію приварювати і знову нарізати там різьбу. Ну, це якби не страшно, але можна до кінця не відрізати оцю різьбу. Попри саму, попри саму різьбу можна різати, і цього повинно, в принципі, було би бути достатньо. От, тому от така станом на сьогодні конструкція. Я вже заготовив собі отакі, назвемо то, чохли. Е, зроблено воно з кришки генератора мотоцикла Мінськ. Е, чим воно класно, що воно йде тут е, таке фігурне і, по суті, йде на звуження. Е, дана конструкція дозволяє без проблем зняти мені бендікс. Ну, я вже пробував, тут все класно. І, відповідно, е, при переході на кришку робити менший, е, менший отут навар. Тобто, от зараз, секунду. Я одів кришку. Далі в мене є ще отака заготовочка. От я буду її приварювати. Далі буде, ну, по суті, от десь так буде. О, тобто це буде у мене на кришці, а ця частина буде на картері. І так воно буде все збиратися. Я вважаю, що так буде норм. Пишіть, до речі, в коментарі. От. Ну і обов'язково треба отут враховувати, що у вас тут є показчик нейтралі. Трошки воно мішає. Я думаю, я згодом покажу вам, як я буду реалізовувати датчик нейтралі. От. Але отак можна вийти з положення. Тобто звідси проварено з виборкою, от, а зсередини проварено сплошним швом. Тобто нічого не буде масло тікати, все буде нормально. І так, друзі, отак виглядає вже кришка моя. Тут ще, звичайно, видно шов. Я буду її заполіровувати. Тут ще отак не дуже гарно, але я віддаю її на шліфовку, на фрезерування площини. І тому воно таке тут грубе все і некрасиве. Але зрештою, от кришка буде виглядати отак, з таким плавником. Тут, відповідно, все обварено, я вже максимально там зачистив борфрезами. Залишається там якось наполірувати, вже вигладити це все, вивести, щоб воно вже мало остаточний гарний вид. Отак все в мене вийшло. Як бачите, тут під нейтраль є така виборка. От, але все проварено з середини. Отаким швом зачищено. Е, тут також зараз естетики мало, але ну, якщо дивитись по площині, це все десь три міліметри е, так виступає, для того, щоб можна було фрезернути знову ж таки під площину.
От я вам казав за оцей е, відлив, який я обрізав, я отак обрізав, а можна було залишити. І я його фактично, мені потрібно було доварювати. Але я вже його приварив до, е, до самого верхнього кожуха і тим самим усилив. Можливо, воно і на краще. Далі, тут такий прилив зробив для ще одного гвинта, тобто ще е, оцей буде стандартний болт іти, а тут буде ще додатковий, щоб утримувати кришку. Е, в TikTok мене людина запитувала, е, тому що я виставляв відео. Зараз вам покажу роботи цього всього механізму. Ну от, і людина запитувала, чи в мене бендекс е, зйомний. От такий бендекс, в принципі, все тут стає. Зараз. От, стає, все крутиться, нічого не мішає. Тобто е, тут вже треба досить, досить акуратно підганяти, е, для того, щоб в момент виходу бендекса вас нічого не чіпало. Раз. Е, і друге, щоб ви могли, коли бендекс вийде з ладу, не дай Бог, щоб ви могли його без проблем витягнути. От в мене все витягується, все вставляється. Е, тепер до помилок. Е, значить, помилка перша — це, звичайно, грубий різ. Я поспішив, багато вирізав. Залишайте оцей, оцю частину. Е, ну і друга така велика дуже помилка. Я вам зразу покажу, як люди ремонтують двигуни. От цей двигун ремонтований один раз. Ну, герметик ми не беремо в рахунок. Дивіться, яка неприємність. Тобто, по суті, я коли почав розбирати, я думаю, щось не зрозумів, бо болт закручений отак під, під кутом. Думаю, чи головка зігнута, ну, в чому проблема? Коли я демонтував кришку, я замітив отаку картину. Просто болт вломаний. Получається, хтось там засверлився отак, як засверлився, і закрутив куди-небудь болт. І, по суті, я вже зробив, скажімо так, провів отаку велику роботу і трошки розчарувався, тому що картер насправді всі посадки суперові, тобто підшипники ніде не провалюються, кришки, можна сказати, в ідеальному стані, всі натяги, все класно. А от такий Такий неприємний нюанс. Ну, я думаю, що ми це полагодимо. Доведеться на фрезерному станку розточити, вставити або шматок е, алюмінію і якось його зашпонити, або робити перехідний гужон. Ну, я ще пораджуся з людьми, і ми зробимо це. Причому тут ще є багато тіла, тобто не хо-, не хотілося мені наварювати, так як воно би поплило сюди, і треба тоді базуватись, розточувати. Я не хотів цього робити. От. Тому трошки розчарувався сьогодні тою ситуацією. Нагадаю, хотів я спершу зробити стартер, так як двигун був зібраний, я боявся, щоб нічого там не вело. І трошки за це поплатився. Тому для того, щоб робити так, як я на зібраному двигуні, ви повинні бути впевнені, що двигун, ну, в принципі, картерина в хорошому стані. І так, друзі, ви мали можливість передивитися відео установки стартера. Чекаю ваших коментарів, ваших пропозицій. Е, ну, а я ще хотів вам показати таку от справу. Е, зараз. Отут є комутатор, який в нас вийшов з ладу. Ми його поремонтували. От. Поміняли резистор. До речі, дехто писав в коментарях, не пам'ятаю, хто відгукнувся, і були праві, що вигорів резистор. Резистор вигорів, поміняли, все класно працює, класно заводиться, тому всім мирного неба. До зустрічі, не відписуйтесь, наоборот, підписуйтесь, буде цікаво. Ну, хто я такий, щоб відмовити собі і вам в задоволенні, запустити мотоцикл і подивитися, як він працює. Отак зразу засвітилась лампочка. Це наш ремонтований комутатор. І от запуск.